Вітаю, дорогі колеги! У цьому відео я розповім коротко про головне про дивіденди у двадцять третьому році. Перше питання, яке постає: коли можна виплачувати дивіденди? Ну, оскільки дивіденди – це є розподіл прибутку, то тоді, коли є прибуток, тоді і можна розподіляти дивіденди. Інакше не буде що розподіляти. І я розумію, сподіваюсь, всі розуміють, що прибуток – це є доходи мінус витрати, різниця прибуток. Тобто це є сальдо сімдесят дев'ятого рахунку. Якщо ми говоримо про сорок четвертий, то це є нерозподілений. Правда? А це різні речі. Давайте подивимося визначення в законодавстві, що таке дивіденди. Із стандарту п'ятнадцятого доходи. Дивіденди є частиною чистого прибутку, розподіленої між учасниками-власниками відповідно до частки їх участі у власному капіталі підприємства. Тобто, якщо у нас є Іваненко і Петренко, кожному належить частка по п'ятдесят відсотків, то і дивіденди нараховані будуть пропорційно до їхньої частки. Визначення дивідендів у податковому кодексі є значно ширше і під дивідендами розуміють набагато більше всяких операцій. У тому числі є визначення так звані конструктивні дивіденди, такого визначення нема, але як в усталеній практиці застосовується таке визначення. Ми не будемо у цьому відео зачіпати всі інші різновиди дивідендів, поговоримо про самі прості дивіденди. І ось я вам навожу приклад із аналізу рахунку, сформованого в один ес. Це є сімсот дев'яносто перший рахуночок, і при закритті за двадцять другий рік ми бачимо, що сальдо було кредитове, оскільки ми його закрили в дебет чотириста сорок першого. Навіть не так. Дебет сімсот дев'яносто першого, кредит чотириста сорок першого. Сальдо було кредитове. Це означає, що наших доходів ось було більше, ніж витрат. Йдемо далі. Якщо подивитись на баланс і наведу вам фрагмент по конкретному підприємству, ось ми бачимо, що баланс форма один ем ес, пасив Нам показує нерозподілений прибуток, рядочок чотирнадцять двадцять, дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят шість. На яку цифру ми будемо орієнтуватись, виплачуючи дивіденди? Взагалі ми орієнтуємося на чистий прибуток, і тому, виплачуючи дивіденди за двадцять другий рік, ми дивимося на цифру дев'ять мільйонів сімсот тридцять п'ять. Якщо ж ми подивимося у баланс, нерозподілений на кінець, мінус нерозподілений на початок, нам дає дев'ять сімсот тридцять п'ять. Питання, яке виникає, а чи можна виплатити всі дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят шість? Так, можна, адже ми розподіляємо чистий прибуток, і якщо в минулі роки він не був розподілений, то чому б ні, ми можемо розподілити. Як документально оформити виплату дивідендів? Ну як? Протоколом зборів засновників. Такий протокол складають засновники і бухгалтеру дають для нарахування. І ось ви бачите зразочок такого, такого протоколу прийняття рішення щодо розподілу прибутку за двадцять другий рік у вигляді виплати дивідендів. Слухали, допустимо, там Іваненка, який запропонував за результатами фінансових результатів господарської діяльності товариства за двадцять другий рік нарахувати та виплатити дивіденди у січні двадцять третього року. Рішення прийнято одноголосно. А ми бачимо із зразочку протоколу, що було два засновники і нараховано дивіденди в якійсь там сумі, з них п'ятдесят відсотків нарахувати Іваненку, а п'ятдесят відсотків, наприклад, Петренку. З нарахованих дивідендів отримати такі-то податки. І виплатити обов'язково вказуємо, як ми виплачуємо, чи готівкою, чи на банківський рахунок. Якщо ми виплачуємо готівкою, пам'ятаємо про а, готівкове обмеження, так, згідно постанови сто сорок вісім, в даному випадку діє п'ятдесят тисяч гривень. Як оподатковуються дивіденди? Ну, дивіться, все залежить від того, на якій системі оподаткування є емітент. Хто такий емітент? Ну, це той, хто нараховує дивіденди. Оце юридична особа, на як-, на якій вона системі оподаткування. Які можуть бути варіанти? Якщо вона є на загальній системі оподаткування, а дивіденди виплачує фізичній особі. В даному випадку податок становитиме п'ять відсотків податку з доходів фізичних осіб, і пам'ятаємо, там, де є П Д Ф О, там є і військовий збір. Якщо ж дивіденди виплачуються емітентом, який є на спрощеній системі оподаткування, і дивіденди виплачуються саме фізичним особам, то ставка П Д Ф О дев'ять відсотків плюс півтора військовий збір. Але може бути інша ситуація, коли дивіденди юридична особа виплачує іншій юридичній особі.
В даному випадку при такій виплаті ми будемо дивитися знову ж таки, на якій системі оподаткування є емітент. Якщо емітент є на спрощеній системі оподаткування, жодних податків при виплаті дивідендів юридичній особі не виникають. Але якщо виплата відбувається юридичною особою на загальній системі оподаткування і виплачується уже неважливо якій юридичній особі, в даному випадку може виникнути так званий авансовий внесок з податку на прибуток. Це не є якийсь додатковий податок, він сплачується лише у тому разі, якщо сума дивідендів перевищує об'єкт оподаткування того періоду, за який розподіляються дивіденди. І сплачений авансовий внесок пізніше мінусується за результатами року при сплаті податку на прибуток. Як будемо відображати в обліку? А, дивіденди не є витратами, не витрати. Це означає, що ми їх будемо нараховувати за рахунок чистого прибутку. А отже, буде дебет чотириста сорок третього, кредит шістсот сімдесят першого. І сума, яка в протоколі. Далі, якщо виплачується фізичним особам, то буде дебет шістсот сімдесят першого, кредит шістсот сорок першого П Д Ф О і кредит шістсот сорок другого військовий збір. Ось. А уже сума на руки, дебет шістсот сімдесят першого, буде виплачуватися або з каси, або із е, поточного рахунку. Якщо ж виплата буде відбуватись юридичній особі, тоді буде проведення дебет чотириста сорок третього, кредит шістсот сімдесят першого, а далі буде виплата дебет шістсот сімдесят першого, кредит тридцятого тридцять першого. Мінусувати на жодні податки ми не будемо, адже авансовий внесок, навіть якщо ми будемо платити, ми його на суму авансового внеску не зменшуємо суму на руки. Як прозвітувати? Знову ж таки, все залежить від того, хто засновник, хто одержав ці дивіденди. Якщо засновник є фізична особа, то ми, як податковий агент, покажемо нараховані дивіденди у чотири Д Ф під ознакою сто дев'ять. За правилами нараховано і виплачено. Якщо ми, скажімо, в грудні нарахували, а виплатили в січні, то так і покажемо нарахування в грудні, а виплата в січні. Якщо ж ми а, виплатили дивіденди юридичній особі, то у нас варіант такий. Ми виплатили юридичній особі, а хто ми?
Якщо ми платник податку на прибуток, тоді ми заповнимо декларацію і додаток. Додаток буде А В і З П. Якщо ж ми на єдиному податку, то, виплачуючи дивіденди іншій юридичній особі, ніякої звітності ми подавати по цьому не будемо. І ще хочу повернутися ось до цього моменту, коли засновник фізична особа, а чи потрібно цій фізичній особі подавати звітність самостійно? Відповідь – ні, не потрібно, тому що ми, як податковий агент, виконали функцію, утримали податок, сплатили його і прозвітували. Так, ну і останнє – це поради. Коли виплачувати дивіденди не можна? Ну, в першу чергу, дивіденди не можна виплачувати, якщо не внесено статутний капітал. Тобто, якщо в момент реєстрації статутного капіталу у нас є дебет сорок шостого, кредит сорокового, але цей сорок шостий так і залишився незакритий. Ще є випадки, наприклад, якщо ми говоримо про товариство з обмеженою відповідальністю, закон двадцять два сімдесят п'ять каже про те, що не можна виплачувати дивіденди, якщо, недоста-, якщо є зобов'язання підприємства перед іншими і е, розрахунок із е, кредиторами, е, суми наявні недостатні для того, щоб погасити цю заборгованість. Тому ми маємо теж зважати на власний капітал. Крім того, що є чистий прибуток, у нас у власному капіталі може бути накопичений збиток минулих років. І цей накопичений збиток нам дуже понижує наш власний капітал. Тому якщо він понижує так аж прям майже до нуля, а у нас є зобов'язання кредиторка, час погашення якої наступив чи наступає швидко, ми теж маємо на це зважити. Зміна складу засновників, теж рекомендації які. Якщо змінилися засновники посеред року, наш орієнтир такий. Хто є в складі засновників на дату протоколу? Хто є в складі засновників на дату протоколу? Якщо, наприклад, ми виплачуємо дивіденди, розподіляємо чистий прибуток за двадцять перший рік і робимо це саме зараз, і в двадцять першому році був Іванов, Петров, Сидоров, а зараз є єдиний засновник Іванов, він викупив частки і в Петрова, і в Сидорова. Так ось, неважливо, хто був у складі засновників у двадцять першому році, важливо, хто є а, у складі засновників саме на дату протоколу. І тому, якщо на дату протоколу у нас є Іванов, то саме Іванову сто відсотків ми нарахуємо дивідендів, незважаючи на те, що в двадцять першому було три засновники. Чому? Тому що коли ці засновники виходили, Івана, Іванов з ними розрахувався, він в них купив цю частку, купив корпоративні права, і у них був договір купівлі-продажу, і вони між собою уже це питання вирішили. То все, що є, тепер належить Іванову. Далі, достовірна фінансова звітність. Хочу сказати, що а, саме а, на плечі бухгалтера лягає визначення правильне сальдо сімдесят дев'ятого. Сальдо сімдесят дев'ять – це є доходи мінус витрати. Тому якщо бухгалтер неправильно визнав доходи, не всі визнав витрати, наприклад, забезпечення у нього обов'язок є створювати, резерви є обов'язок створювати, а він цього не зробив. Це призведе до чого? До завищення чистого прибутку і надмірної виплати дивідендів. Ще один момент. Якщо дивіденди нараховані, але не виплачені, пам'ятаємо про те, що е, якщо нарахування іде засновникам фізичним особам, то нараховані, але не виплачені дивіденди, по ним наступає все рівно строк сплати П Д Ф О та військового е, протягом тридцяти календарних днів по закінченню місяця, у якому нараховано. Тому, якщо грошей нема, протоколи нема сенсу робити. Будуть гроші, зробимо протокол, щоб зайво не платити податки. Ну і нарешті, якщо засновник не резидент. Якщо засновник не резидент, наприклад, юридична особа не резидент, то у нас виникатиме ще такий податок, як податок на репатріацію за ставкою п'ятнадцять відсотків. Це якраз той податок, на суму якого ми зменшуємо суму до виплати. Цей податок може бути зменшений, якщо є конвенція із країною, між Україною і країною, де є наш нерезидент. Але для цього потрібна довідка, так, довідка а, про резидентство належним чином перекладена та легалізована. Тоді ця ставка може бути зменшена, якщо конвенція це передбачає. Ось це е, далеко не всі е, ключові моменти щодо дивідендів, але я сподіваюся, що ці поради і ці ключові моменти стануть вам у пригоді, і навіть якщо ви виплачували дивіденди і знаєте, як це робиться, згадати ключове буде не зайвим. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин. До наступних зустрічей!
Більше гарячих та актуальних питань на майстер-класі «Податок на прибуток. Складаємо річну звітність». Запрошую вас!